Ну що, сьогодні будемо готувати новий рецепт. Так що всім привіт, друзі. Сьогодні рецептик баклажани з начинкою. Так що отакий буде рецептик. Дякую, друзі, що підписуєтесь, ставите вподобайки, пишете коментарі. Мені дуже це приємно читати. Це дуже відверто вам кажу. Так що готуємо, приступаємо. Для цього нам потрібно баклажани, сирок, печериці, грибочки, ну ви поняли, цибулька, помідорчики і майонез. Це буде дуже смачно, я вам кажу. Чуть не забувся, треба ще таке куріне філе. Беремо баклажанчик і нарізаємо його отакими смужечками. Бачите? Ось такими. Тепер беремо філе і також нарізаємо такими невеликими шматочками. Ось такими кубиками нарізаємо оце все філе наше. Тепер беремо печериці і нарізаємо такими смужечками. Ставимо сковородку на огонь. І додаємо сюди трошки масла. Десь так, небагато. До цього масла додаємо нашу курочку. І це все ми хорошо обжарюємо. Грибочки я вже нарізав, тепер приступаємо нарізати цибульку. Цибульку можна нарізати напівкольцями. Даже отак, я думаю, буде краще. Поки м'яско жариться, нарізаємо помідорчик кружечками. Перемішуємо нашу курочку. Як тільки трішки піджариться курочка, додамо сюди цибульку і грибочки. М'яско у нас вже піджарилось, бачите, таке гарненьке стало. Тепер додаємо сюди печериці. І також піджарюємо до золотистості. Тепер беремо сирок і його натираємо. Так, сирка, головне, не жалійте його побільше. Тепер до курочки і грибочків додаємо цибульку. І все також перемішуємо і підсмажуємо. Бачите, як гарно у нас все виходить. Тепер додаємо сюди трошки перця.
Трошки сольки. Все робимо за смаком. І це все перемішуємо. Пахне вже як. Ось така гарна начинка у нас вийшла, друзі мої. Тепер викладаємо на противень синенькі наші баклажани. Тепер бачите, я всі баклажани виклав на противень. І дивіться, олійкою можна не поливати, тому що у нас начинка вже з олією. Беремо капельку меда, це обов'язково. Трошки. І отак це все розмажуємо по нашим баклажанам. Потрошку, небагато. Це щоб трошки придало нотку, свій смак. І так це все робимо по всім баклажанам. Тепер трошки підсолюємо. Небагато. Перчимо. І додаємо трошки сухого чесночку. Тепер беремо нашу начинку і викладаємо на баклажани. Отак. Робимо гарно це все. Як вона пахне. Та ти що? Отак, все акуратно, щоб воно не розпадалося. І сюди трошки. І так, бачите, я начинку вже везде розложив. Тепер беремо помідорчик і отак робимо. Тоже розлажимо по всім баклажанам. І всю цю красу ми притрушуємо сирком. Так. Ось така краса у нас вийшла. І тепер ми ставимо на 20 хвилин при температурі 200 градусів в духовку. Та ти що? Чуть не забув. І трошки додаємо майонеза зверху. Отак. І так це робимо. Ось така краса, друзі, у нас вийшла, бачите? Такі гарні у нас баклажани. А пахнуть як. Ви б це чули. Ось така смакота у нас вийшла. Та ти що? Як воно пахне? Що, будемо куштувати? Так, це все. Беремо. Гаряче, тільки достав.
Яке ж воно тільки добре, воно смачне, соковите. М'яско ніжне, начинка ніжна вся. Помідорочки дають свій смак, сок. Самі баклажани сочні. Я вам скажу, це тема номер один. Воно, бачите, теж пробує. <laughs> Дуже смачно. Готуйте, друзі мої. Що, бажаю вам всього найкращого. Бажаємо гарного вечора, бережіть себе. Все буде Україна. А ви, будь ласка, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, робіть репости. Мені буде дуже приємно. Слава Україні!